Приватні інвестори погодилися на п'ятдесятивідсоткову втрату вартості грецьких державних облігацій. Лідери Є С та Міжнародного валютного фонду також оголосили про надання Греції чергової позички розміром у сто сорок мільярдів доларів. Сотні дрібних бізнесменів на сході Китаю вийшли на протести проти високих податків. У результаті зіткнень з поліцією п'ятеро осіб було заарештовано. Учасники протестів у Франції вимагали від лідерів розвинених країн світу припинити діяльність так званих податкових притулків. Рада безпеки О О Н припинила, починаючи з тридцять першого жовтня, дію зони заборони польотів на територію Лівії. Холодна погода і сніг ускладнюють рятувальні заходи в південно-східному районі Туреччини. За останніми даними, кількість жертв землетрусу становить п'ятсот двадцять дві особи.